Дай Боже всім здоров'я. Екскурсія по моєму городі. Тут у мене був чесник. Я його вже викопав, викопав і продав. Тут пшениця була, змолотили і вже вона в коморі. Тут буряки. Буряки. Там картопля трохи заросла. Там моя кукурудза. Так. На цьому полі осінню виорав і буду, буду садити на другий рік, якщо дасть Бог, все буде гаразд, то картоплю. Бачите, там моя солома. Така стирта невеличка. Стирта невеличка. Стирта невеличка. Тут також кукурудза. Щось вона тут менша, не знаю чого. Тут ще є фасоля. Бачите? Я щось хотів робити, е, при, ну, видумувати щось, патики, нитки, але з того не вийшло ніц. Так як я хотів, не вийшло. Фасоля вон покрутилася на, на кукурудзу, так що фасолю щось треба інакше видумувати. Або тільки тички, або, ну, я там ще один фокус, думаю, на другий рік, якщо получ... е, буду цим займатися, то зроблю. Ще моя солома. Так, йдемо на саме цікаве. Ну як цікаве, маю на увазі там більше різноманіття. Тут же була капуста, зібрали, вже заквасили трохи. Тут огірки вже відходять, ну але ще щось трошки є. Тут фасоля, бачите? А це кавунці. Маленький кавунчик. Де він є? Бачите? Ось маленький. Там маленький кавунчик. Там диня.
Кавунчик. Тут ще кавунчик. Не знаю скільки. Та хоча б з десять кавунців було. Ми неправильно їх посадили. То вже старі огірки, то вже корова буде їсти. О! Цей кавунець якийсь більший. Ну, може, трошки буде. Я говорю, хоча б з десять кавунців. Щоб, щоб було що їсти. Я люблю кавуни. Того року були дуже смачні кавунчики. От фасоля достигає, треба буде потім обривати. Трохи недобре був посадив зашвидко і пропало. Це червоний буряк. Такий рядок червоного буряка. Буряка буде доста. Там морква, але щось вона не дуже. Вона мені подобається. Ще моркву не навчилися вирощувати. Та трошки заросло. Трохи заросло, але я щось прокошував. Ну, але як є, так є. Дині, дині, дині. Там гарбуз. Ходить гарбуз по городу. Який гарбузяка. Опа. О, це вже. Оце річ. Це він мені подобається. З фасолею. Треба буде щось робити. Ну, але то таке. На все свій час. Тут кормовий буряк. Корові. Там тютюн. То таке. Цибуля. Цибуля ще треба позабирати. Солю загусто. Вроді би і рідко її садив, але щось вона. Ну, як вам сказати, я тільки учуся, ще не набрався досвіду. Ще не набрався досвіду, так що і нема кому підказати. То щось всі вроді в селі виросли, але, але, але тут перець, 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 перець. Помідори були, але щось вони в полі не ростуть. Ну, знаєте, мене той гарбуз втішив. Такий файний, модний. Дині ще, дині гарбузи от позаростало дуже. Дині гарбузи ще цвіт мають, може ще щось ще буде. Тут капуста ще нав'язується.
Фасоля бідно заросла. Ну, але що зробити? Тут же якийсь невеликий гарбуз. Бачите, що цвіт є. Це таке, ну, тут і земля була погана. Мені погано її обробили. Я дуже злий був. Не, ну, гроші вложив, а ефекту не, не було. Ну, от. Скільки я, ну, та ладно, що я буду нити, але мені це не сподобалося, бо, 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 бо не сподобалося. Бо я рахую, якщо тобі платять гроші, значить треба або берешся за роботу і робиш, або принаймні говориш щось, зроби трошки інакше і, і тоді все буде гаразд. А такого не було. Значить, значить я до цієї людини вже втрачаю довіру. І думаю, що треба буде щось міняти. Так що так, зараз виганяю сюди теличку. Ну, що ж, до наступних відео. А, ще, ще в мене малина є. Ще є малина у мене. Це я розсадив е, цього року, бо вже розсадив так, як я захотів. Бо там, от, побачите, вона була на купі, а тут я вже її розсадив так, щоб можна було і плужком пройтися, ну, і, ну, щоб був порядок. Але нічого, маю надію, на другий рік все буде гаразд. Тут ще моя малина.